В області стартує весняний призив на строкову військову службу. Вже з'явився відповідний указ президента.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України на Чернігівську область покладено завдання щодо призову на строкову військову службу в кількості чотириста п'ятнадцять військовослужбовців. До Збройних сил України двісті тридцять п'ять чоловік, із них сухопутні війська сто сорок два чоловіка, повітряні сили сімдесят дев'ять і військово-морські сили чотирнадцять військовослужбовців. До Національної гвардії сто десять чоловік і до Державної спеціальної служби транспорту, до нашого восьмого навчального центру сімдесят чоловік.
Кампанія триватиме з п'ятого квітня до тридцятого травня дві тисячі сімнадцятого. Призовники отримуватимуть, як і раніше, одноразову грошову допомогу у розмірі двох прожиткових мінімумів, тобто до три тисячі двохсот гривень. Гроші мають перераховувати до відбуття у військову частину. вісімнадцятирічних не призиватимуть.
Будуть призиватись юнаки віком від двадцяти до двадцяти семи років. Хоч і згідно закону про військову службу і військовий обов'язок, військовий обов'язок і військову службу, ми повинні призивати з вісімнадцятого року. Ну, поки рішенням президента і затверджено це Радою національної безпеки і оборони, призиваємо з двадцяти років.
Служба триватиме вісімнадцять місяців, для магістрів і спеціалістів – рік. Воєнком твердить, за ухиляння від служби мають дієвий механізм покарання.
За осінній призив дві тисячі шістнадцятого року, за порушення закону України про військовий обов'язок і військову службу, за фактами ухилення від призову на строкову військову службу до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено дані по двадцяти призовникам. Двоє з них осуджені сроком на два роки з від, е, термінування відбування сроку покарання на один рік. Два роки тюрми за неприбуття і ухилення від проходження військової служби.
За його інформацією, з приводу інших ще тривають досудові розслідування. Дізнатися, кому має надаватися відстрочка, можна у законі України про військовий обов'язок і військову службу.